Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V, і сьогодні у нас в студії школа номер один «Українка». Отже, перше запитання у нас до Валентина. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В сьомому Г.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Кириле, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою?
З дівчинкою.
<clears throat> Ви часто у неї списуєте?
Ні.
Богдане, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Якщо чесно, то дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
У хлопців, звісно ж.
А з математики?
У дівчат.
А ви би хотіли... Е, а ви, е, Павле, що зазвичай е, робите на пе- пер- перервах?
Гуляю з другом.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники нашого ток-шоу часто нарікають на харчування у школьних їдальнях. Розкажіть, е, Даниле, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, булочками та чаєм.
Думаєте, цього достатньо, щоб е, бути ситим?
Ні.
<clears throat> Валентине, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки разів на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
Кириле, розкажіть нам, будь ласка, чи добре у вас поведінка у школі?
Так.
А вам е, доводилось бувати в кабінеті у директора?
Було таке.
Якщо так, то з якої причини?
Бігав по коридору.
Богдане, а вас викликали коли-небудь е, до директора?
Е, ні.
Це взагалі страшно?
Я не знаю, я не був там.
Як ви гадаєте?
Так.
А, в- е, а ви хотіли би стати директором?
Так.
Як ви вважаєте, е, Даниле, е, працювати директором важко?
М, так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби е, вас е, обрали директором?
Ну, я б зменшив кількість домашнього завдання.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість нашої передачі. Підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведучий Максим. До зустрічі у на- у наступному ефірі.